Привіт, я Даша, і це відео я записую вже з Сполучених Штатів Америки, бо я приїхала сюди з Канади. Про свій шлях з Канади до США я запишу окреме відео, оскільки нашу дорогу я знімала, і оскільки ми перетинали кордон саме машиною з Канади до США, то я все це розповім, як пройшов наш кордон, скільки часу ми провели на кордоні і так далі. А зараз я хотіла б поділитися своїми враженнями і просто вийти до вас і розповісти саме, чому ми вирішили переїхати з Канади до США. Можливо, це рішення буде <laughs> в ваших очах нелогічним, оскільки в нас вже були готові всі документи для подачі на піар, ми вже зробили, склали тест, ми зробили все необхідне для того, щоб подаватися на піар, але все ж таки ми вирішили переїхати до США. Якщо ви знаєте, то в свій час ми стали переможцями Д В двадцять двадцять, виграли грін-карту, але так її не отримували, не отримали через прокламацію Трампа, через ковід. Ми судилися, виграли цей суд і зараз знаходимося в стані очікування нашої грін-карти. Але досі її ще немає. І ми вирішили її чекати саме в Сполучених Штатах, тому що ми були націлені сюди їхати а ще декілька років тому, чотири роки тому. Приїхали ми в Штати по програмі U four U, яка наразі діє для українців. Якщо ви знаходите спонсора в Сполучених Штатах, то він подає заявку і ви можете приїхати так само до Сполучених Штатів Америки. Нічого складного немає. Ми рішення наше чекали десь два тижні. За два тижні нам вже прийшов дозвіл на в'їзд, і по цьому дозволу на в'їзд ми її перетнули кордон офіційно. І тепер ми можемо тут перебувати два роки, а потім, потім буде видно. І що я хочу сказати, які переваги тут ми побачили для себе. З переваг це те, що вищі зарплати в це плюс. Плюс в тому, що тут можна саме в фінансовому плані почувати себе комфортніше. І також тут можна Подорожувати, оскільки це не коштує всіх грошей світу тут, як це коштує в Канаді. Ми трошечки поподорожували Канадою і, в принципі, є з чим порівняти, оскільки тут <laughs> за цей короткий проміжок часу, поки ми тут, два тижні, ми вже проїхали пів Америки, оскільки спочатку ми з Канади приїхали в США і потім з Чикаго ми просто поїхали через всю Америку до Каліфорнії, знову-таки машиною. Ми зупинялися в готелях, ми зупинялися в різних штатах, понад десять штатів ми проїхали в різних містах, і тому є з чим зрівняти. Машиною, також е, літаком це ще доступніше літати, відпочивати. В Канаді це значно дорожче. Але, звісно, звісно, не подорожі стали нашим основним критерієм, чому ми таки вирішили переїздити сюди, в США. Зараз де ми знаходимось? Ми знаходимось в штаті Іллінойс і в місті Чикаго. Ми обрали <laughs> саме це місто. Я вам також розповім, напевно, більш детальніше в іншому відео, але тут я декілька слів скажу, чому саме тут. Тут тому, що тут життя дешевше, тут ціни на оренду житла, вони прийнятні. Зараз ми знаходимося в пошуках нашого житла і наразі живемо у наших друзів. І тут податки вони нижчі, ніж в інших штатах, оскільки спочатку ми, звісно, хотіли жити в Каліфорнії, і саме туди ми і поїхали. І ми подолали досить великий шлях, оскільки ми машиною їхали з Чикаго до Каліфорнії, і потім з Каліфорнії ми знову-таки поверталися в Чикаго. Так, дуже був <laughs> цікавий шлях. Я все записала, всю нашу подорож, тому я поділюся нашою подорожю трошечки пізніше. Що нас привабило в Сполучених Штатах? Це те, що це країна підприємництва, і тут наче все спонукає тебе до цього. І ще це країна, звісно, можливостей. Я не хочу казати, що Канада не країна можливостей і так далі. Звісно, там також дуже багато можливостей, і... але мені здається, що там все більш заточено все-таки на те, щоб люди саме працювали десь на позиціях, на роботах. Але, знову-таки, все перевіримо на власному досвіді, буде з чим порівняти. Зараз ми займаємося е, відкриттям наших кредитних карток, е, Social Security Number і все-все таке. Е, всі документи зараз оформлюємо і шукаємо житло, де будемо жити. Звісно, без цих документів трошечки складно. Можна знайти житло, але якщо у вас буде поручитель. А знову ж таки, знайти поручителя не так вже й легко, оскільки поручитель має відповідати певним критеріям. І щоб він відповідав певним критеріям, це його заробітня платня має бути офіційною, вона має складати, е, наприклад, десь в п'ять разів перевищувати нашу орендну плату, скільки буде коштувати місячна орендна плата. І тут, е, такий трошечки дискомфорт з цим, оскільки, наприклад, всі, хто приїздять, не всі працюють офіційно в Сполучених Штатах. Багато людей, які працюють відразу, е, десь в доставках в таксі, і вони, звісно, податки не платять, це не офіційна робота, і, звісно, вони не можуть виступати поручителями. Тому, якщо є знайомі, які офіційно працюють, в них гарний дохід, то це дуже і дуже воно спрощує, е, пошук житла. Також, е, є ріелтори офіційні, які працюють, і, типу, ми їм навіть нічого не платимо, бо їм платить саме орендодавець. Він їм платить якийсь відсоток, і, по суті, в-, ви користуєтесь послугами ріелтора безкоштовно. Це дуже круто і дуже класно, що не треба нічого сплачувати ріелторам. Але, звісно, якщо у вас є всі документи, тут також дуже важливий credit score, як і в Канаді, і дуже і дуже багато різних таких історій. І тому, якщо у вас вже є цей повний пакет документів, якщо у вас вже є credit score і все таке інше, то вам набагато і набагато простіше буде знайти житло. Ми сьогодні їздили, ми дивилися багато варіантів, вони є, і ціни досить привабливі, тобто це житлові комплекси, де є і басейн, і спортзал, і ціна, наприклад, сьогодні ми дивилися, двохкімнатна квартира, ви ж знаєте, двокімнатна кар-, квартира – це, по суті, трикімнатна, оскільки є гостьова кімната і ще дві спальні кімнати. І ось за таку квартиру просять лише тисячу триста доларів. Я вважаю, це дуже класний варіант і дуже класно, оскільки ми студію з-, винаймали, е, в Канаді, вона взагалі була малесенька, і ми за неї платили тисячу триста доларів, тисячу триста п'ятдесят, звісно, канадських доларів, але все ж таки різниця, вона відчутна. І в цьому, мені здається, ще перевага Сполучених Штатів, що тут, в принципі, можна підібрати штат, який тобі буде просто <laughs> до вподоби. Е, в якому плані? В тому плані, що клімат тут можна підібрати, який буде більш до душі. Хочеш жити в суцільній спеці, будь ласка, їдь в Каліфорнію, їдь у Флориду. Хочеш таку саму погоду, як в Україні, от, будь ласка, Іллінойс, він якраз підходить під е, погоду в Україні, також зміна пір року і тому подібне. Тобто кожен може обрати те, що йому буде до вподоби в плані клімату і, знову ж таки, в плані бюджету, оскільки тут, в Каліфорнії, мені здається, це таке як е- <laughs> окреме государство, де просто найвищі податки, де житло космічних грошей коштує і свої правила. Щоб ви розуміли, в Каліфорнії навіть ваші права водійські, ви, якщо приїхали з США, з іншого штату просто, вам все одно треба перездавати на ці права. Ось така історія. А, але також можна обрати, наприклад, Іллінойс, я зараз як <laughs> амбасадор вже Іллінойсу, чи будь-який інший штат, де буде податки нижче, оренда житла нижча, а зарплати, в принципі, вони усюди на рівні, оскільки ми були вже в Каліфорнії, ми там ходили на співбесіду і, що я хочу сказати, те, що пишуть в оголошеннях, воно не завжди правда. Тому плюс-мінус зарплати вони, е, вони однакові у Штатах. Тож, наш вибір впав на США, і ми взагалі, якщо чесно, не планували лишатися в Чикаго. Але так склалась доля, що зараз ми тут і вирішили спробувати спочатку, знаєте, як такий старт, стартова точка в Штатах, нехай це буде Чикаго. А далі вже подивимось, куди, куди нас занесе, в який штат. Можливо, нам тут так сподобається, що ми вже тут і осядемо, хто знає. Будемо дивитися, буду вам розповідати все. Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати. Будь ласка, пишіть питання, які у вас виникають, і я буду про це все висвітлювати і розповідати. Дякую, що ви зі мною. Завжди вам дякую, і сьогодні також <laughs> не виключення. Також хочу вам подякувати. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що напишете мені негативні коментарі. Негативні коментарі мене засмучують, а позитивні коментарі дарують мені посмішку і дарують мені радість. Тому я буду вам корисною. Знаєте, чому я взагалі цей канал веду? І чому після стільки хейту ви мені писали, а я от продовжую?
Єдина, єдина причина – це те, що я просто ділюсь своїм досвідом. От і все. Я не експерт по Канаді, я не експерт взагалі по штатам, чи я не експерт по імміграції в інші країни. Взагалі ні. Я проста Даша, яка переїхала в Канаду, яка до цього жила також за кордоном деякий час, яка війну зустріла в Україні, яка приїхала потім в США зараз. І я просто ділюсь, що зі мною трапляється, оскільки це, можливо, допоможе вам уникнути якихось помилок, які робила я в процесі. Це все. Можливо, ви дізнаєтесь щось корисне для себе, і ви такі, а, зрозуміло, тепер так не буду робити. Чи навпаки, о, є така ще стежечка, можливо, так спробую. От і все. Це просто єдина ціль цього каналу, єдина мета. Знаєте, ми також їздили і зустрічали ж багато українців. І є українці, які не діляться інформацією. Вони просто щось там самі собі не розповідають, не хочуть. У них є свої причини на це. Просто досить дивно, коли, наприклад, так люди, взагалі американці, канадці, вони зі всією душею і щирим відкритим серцем допомагають нам, а ми свої ж. <laughs> Але, але обираємо інший шлях. Не розповідати, тримати язика за зубами. І так, знаєте, якось наша, наша хата з краю все ж таки. От. Я вважаю, що це неправильно. Саме тому я ділюсь з вами своїм просто життям тут і своїм досвідом. Він в мене не завжди яскравий, класний, прикольний. В наступних відео я розповім, як ми лоханулися, як ми поїхали не туди, обрали не, не той штат. Але, але зараз ми тут в Чикаго, я ділюсь своїм досвідом і залишаю посилання на свої соцмережі під цим відео. Тому, якщо вам цікаво, то, будь ласка, переходьте. До речі, в Інстаграмі я висвітлювала весь наш шлях з Канади до США, все-все показувала. Тому, якщо цікаво, то переходьте, підписуйтесь. Я завжди рада спілкуванню і відповідаю взагалі всім. Так що дякую вам і до зустрічі!